Здоровенькі були козаки та козачки, ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні я хотів би показати вам новий експеримент, який буде називатися коротко і ясно, це що би було, аби українська держава стала наддержавою у 1936 році при правлінні Степана Бандери. І так, друзі, це експеримент, який буде нас виводити на новий рівень, адже у ході його дослідження ми будемо з вами мати нагоду поспостерігати, як українська держава періоду 1936 року при керівництві Степана Бандери отримає нечувані технологічні перспективи та переваги у ході Другої світової війни, також політичні важелі, економічні важелі, воєнні, військові важелі, які допоможуть українській державі не лише тільки вистояти в цьому віртуальному світі, але і змогти нав'язати світові свої умови та, можливо, зробити так, що Україна стане гегемоном номер один у цьому суровому світі. Але це не буде просто так, натомість я посилю усі великі країни, такі як на кшталт Німеччина, Італія, Радянський Союз, Фінляндія, ну, взагалі-то весь європейський континент і всі держави, які мають з нами якийсь зв'язок або ж будуть мати з нами зв'язок у ході цього експерименту. До того ж, 1 січня 1936 року нашим гетьманом або ж керівником української держави являється Скоропадський. І для того, аби зробити так, щоб Скоропадський покинув свій пост гетьмана України, нам доведеться виконати ряд реформ та привести націоналістів до влади в Україні. Адже все те, що я запланував, неможливо без Степана Бандери, який отримає, ну не знаю, можна сказати, просвітління із космоса, де з космоса дадуть нам такі технологічні можливості, що Україна буде не мати собі рівних у цій епосі. Що з цього вийде і як буде діяти Степан Бандера із цим всім даром для українського народу, ми побачимо безперечно в ході цього відеоролика. Натомість я рекомендую вам підписатися на нього. Паралельно з тим ми будемо спостерігати разом з вами, наскільки сильно буде мінятися Україна. І ви бачите, що станом на 1 січня 1936 року українська армія має всього-навсього 175 тисяч і дуже слабенькі технологічні можливості в порівнянні зі своїми сусідами, це щонайменше. Це все ми будемо виправляти, того що, як ви бачите, з таким пальтом далеко ми не пройдемо. І Україна максимум, що може зробити, це якось там посилитися до 39-го року, а потім надіятися на милость німецького рейху чи Радянського Союзу, що в них трапиться громадянська війна, якщо це не йти історичним фокусом. Ну і ми скористаємося такими перспективами. Тим не менше, 10 лютого 1936 року ситуація в корні міняється. Максимальний і Рівень нашої інфраструктури, максимальна укріпленість по протиповітряній обороні, неймовірно сильні позиції, технологічні можливості у дивізіях. Це армія просто переможців із сучасними танками на той момент, із прекрасними досвідченими військовими, які готові і які знають, що вони мають робити, обучатися паралельно, тренуватися цьому. Ну і ми бачимо, що 540 тисяч війська українського готово боронити свою державу та заради України досягати нових висот. Також у нас є флот. Флот є дуже сильний. Натомість один із найсильніших, навіть британських, от в ході цього експерименту ми разом з вами побачимо, що ніщо не може от протистояти проти технологічного рівня. В повітрі, на морі, на землі не буде рівних, якщо от ми на 30-20 років будемо випереджувати цей час. Україна його випереджує станом на лютий 1936 року. І Степан Бандера, який приходить до влади за допомогою фокуса, який відбудеться через 35 днів з листопада 18 числа по, ну як ви бачите, грудень 36 року. Цей фокус дасть нам можливість у першу чергу привести Бандеру до влади. Він є нашим новим лідером ОУН, но поки що не УПА, це просто ОУН. І приход до влади 27 грудня 1936 року Степана Бандери, де він змінив Євгенія Коновальцова, буде говорити нам про те, що нас чекають зміни. 29 березня 1937 року українська держава готова до бою проти польського загарбництва і дала Польщі можливість уступити або ж віддати нам західноукраїнські землі на чолі із такими регіонами, як Станіслав, Волинь, Рівне, Івано-Франковщина і інші великі міста української держави. Поляки відмовилися. 27-го розпочалася війна, вже з того періоду по 31 квітня 1937 року неймовірно проривається лінія фронту. У поляків вже шалені втрати, в українців навіть 100 людей не було знешкоджено, як вони вже прориваються, беруть 4-5 квітня Львов. Це неймовірно доленосна новина, продовжується тиск, армія досвідчена, мобілізована практично на 90-80, ну, 80-90% укомплектована. І ви бачите, що втрати шалені, 400-500 людей із української сторони, як більше 100 тисяч із сторони польської держави. Поляки не мають нагоду втрачати, вони точніше не мають нагоди стримати такий тиск, адже швидкість дивізії української армії настільки велика, що навіть відступаюча сторона не може ефективно відступити і закріпитися на нових рубежах. Ми бачимо, що 18 квітня 1937 року пала Варшава, з нею пали основні сили поляків, Польща йде на поступки, але ми цих поступків не будемо користуватися, того що вони мають або скоритися нам, от 1000 проти 200 тисяч. От подивіться, друзі, про шалені втрати високотехнологічної армії та армії 1936 року. Я би сказав, що поляки на цей момент не являються слабенькою державою. Вони гідно могли би побудувати лінію оборони проти Німеччини от станом на 36 рік і, можливо, навіть вистояти набагато краще. Але цього не сталося, тож ми йдемо на Торунь. Наша задача – це вийти до Дацингу, захопити Познань і змусити поляків, які вже готові капітулювати, здатися, відібрати від них наші українські землі, можливо, звільнити Білорусь як таку державу і, можливо, от зробити маріонеточним режимом польську державу, що в корні змінить геополітику віртуального світа і раз і назавжди покладе край амбіціям Адольфа Гітлера про експансіонізм, імперіалізм чи відродження або ж особливість німецької нації. Ми не будемо воювати із нацистським рейхом, але ми не будемо йому йти на поступки. 14 травня, по-моєму, капітулювала Польща, і тепер наша священна задача, священний обов'язок – це звільнити угнітаючі народи Білорусії, це віддати Литві, якщо це така буде нагода, частину території, на яку вона претендує, забрати наші західноукраїнські землі та змусити поляків капітулювати, ставши нашим маріонеточним режимом. Величезна перемога у неймовірно крутій швидкісній операції Бліцкригу, тому що це і військовою операцією, ну як такою війною назвати не можна. Тим не менше, 21 травня 1937 року, після переможної череди перемог української армії з поляками, нам Чехословакія відхиляється від умов взяття, повернення, точніше, Закарпаття в лоно української держави. Я не знаю, чого вони це зробили. Я розумію, що їм гарантує незалежність Румунія та Велика Британія, але трясця йому, не треба було взагалі чехам чи румунам в'язуватися в цю авантюру. Ну, ви бачите, що розгромили ми польську армію. Ну, я розумію, що ми створили там 20% міжнародної напруги. Але подивіться правді в очі. Ну, з ким ви хочете вести протистояння? Проти кого? Немає сенсу боротися за Закарпаття. Його треба було повернути тихим, мирним способом. І навіть гарантія безпеки від Великої Британії та Румунії, ну, ви побачите це все на власні свої очі, воно абсолютно не повпливає на хід війни Степана Бандери.
1937 рік став переломним для світу, адже саме в цьому рокові практично розпочалася Друга світова війна. Ви бачите, що українська держава тисне чехів, румунів дуже швидко. У нас всього-навсього 48 дивізій. У нас всього-навсього 540 тисячна армія. Це набагато менше, ніж ну, не набагато менше, це менше, ніж румунська, чеська, британська армія із їхніми доміньонами. Але подивіться, 1 червня 1937 року ми йдемо на Бухарест такими темпами, що, ну, неймовірно, от просто неймовірно. Не треба нам ні дороги, не треба нам ні автобани, ні желізні дороги. Українська армія, ну, неймовірно йде, крокує до намічених своїх цілей, і це справедливо, це, можна сказати, вражаюче, адже технології плюс настирливість української держави про повернення своїх територій, воно настільки вражає, що от уже 15 червня 1937 року пав Бухарест і крокується до взяття наступних областей, регіонів, і капітуляція 16 червня румунської армії дала нам можливість переключити свій акцент на Чехословацький фронт. І так залишається поки що Варшава, точніше не Варшава, а Прага, з нею і Брно. З Брином завершиться наш цикл переможний, ми захоплимо Варшаву. Ну і я думаю, що 20 червня, 21 червня капітулює Чеська Республіка. Власне, на місці Великої Британії я би подумав також про сепаральний мир із українською державою. Вони цього робити не хотіли, вони продовжують боротися. От бачите, що Балтійсько-Чорноморський альянс, в якого вступила італійська держава, а також приєдналося 4 липня 1937 року такі держави, як Туреччина, Болгарія, Греція і інші держави. Ну, Греція не приєдналася, Литва, точніше, розширюється і вже взяло по території десь майже весь третину, тут третю частину, четверту частину європейського континенту. Альянс сильний, британці залишаються самі, британці залишаються, можливо, своїми домініонами, але це не впливає взагалі на геополітику, яку веде Степан Бандера. Ракетами, які мають дальність, достаючи до Британських островів, ми будемо знешкоджувати інфраструктуру та підготовлювати свої війська до можливої висадки на Британські острови зі сторони там Литви, чи, можливо, зі сторони, ну, скоріше всього, що з Литви, тому що це найвигідніший і оптимальніший варіант.
Дальність наших ракет вражаюча, ми тиснемо їх, це неймовірно крута технологія, ракетне обладнання для української армії. Ну і вперше в серпні 37-го року ми маємо нагоду з вами спостерігати, де українська армія, український флот вповну воює проти військово-морських сил Британської імперії. Це показова і наглядова така ситуація, в якій пояснюється і показується те, що самий могутній флот Hearts of Iron 4, британський флот, він не має сили боротися проти технологій набагато меншому по кількості флотилії, ніж має от сама Британія. Перемога за перемогою, безперечно, є втрати з нашої сторони, втрачається як і авіація, так і легкі судна, і тяжкі судна, але це ні про що. Це взагалі ні про що, того що боротися як у морі, в повітрі, так і на землі британці та їхні союзники не можуть.
Ваші накази?
І саме важливе, 19 вересня 37-го року українська армія наступає на Лондон, і наша перша частина підходить до кінця, того що в другій частині я вже покажу вам, чим це закінчиться.
Готовий! Готовий!
Ми всього-навсього висадили три морські свої дивізії на материкову Британію, і, як ви бачите, ніхто і ніщо не може нас стримати, та й, напевно, ніхто і ніщо нас не стримує в подальшому.
Готовий до бою! Увага!
Наразі, друзі, це все, адже у першій частині ми підготовили себе до великих майбутніх наших перемог.
Йдемо назад!
Попереду нас чекає боротьба за Британію, капітуляція або ж боротьба із Радянським Союзом та світове панування України.
Чекаю наказу!
Дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить, не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. Всім бувайте і до зустрічі!